Доброго дня! Ми розпочинаємо серію лекцій, які реалізуються в рамках проекту онлайн-навчання медсестер навикам серцево-легеневої реанімації в системі післядипломної освіти. Мене звати Мар'яна Солодовська-Кольцова. Я є завідувачка симуляційно-тренінгового центру Львівського медичного фахового коледжу післядипломної освіти, а також викладач дитячої реанімації та анестезіології і інструктор від Європейської ради реанімації. Ми будемо використовувати в лекціях матеріали та алгоритми, які базуються на даних доказової медицини і є сертифікованими та юстованими в Україні. Зараз ми хочемо прочитати вам декілька лекцій, які є досить актуальними у навчанні медсестер в системі післядипломної освіти. Перша лекція має назву «Базові реанімаційні заходи у дорослих». Хочу вам нагадати, що цей проект онлайн-навчання медсестер навикам серцево-легеневої реанімації в системі післядипломної освіти підтримує Європейський Союз за програмою «Дім Європи», за що ми їм вдячні. Отже, розпочинаємо. На даній лекції ми розглянемо послідовність проведення алгоритму базових реанімаційних заходів у дорослих, а також опишемо особливості проведення базових реанімаційних дій з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Сукупність дій, які треба виконати за умов раптової зупинки кровообігу, називають серцево-легеневою реанімацією. Якщо розпочати серцево-легеневу реанімацію одразу після зупинки кровообігу, шанси відновити роботу серця сягають понад 85%, а за 10 хвилин уже менше 10%. Враховуючи важливість проблеми, була розроблена певна послідовність дій у разі раптової зупинки кровообігу, яка забезпечує найбільшу ймовірність виживання постраждалих і яка отримала світове визнання. Її назвали ланцюжком виживання. Він описаний у протоколах, є загальновідомим. Перша ланка ланцюжка виживання включає вчасне розпізнавання загрози раптової зупинки кровообігу та вчасний виклик на допомогу бригади екстреної медичної допомоги. Раптовій зупинці кровообігу передують ознаки погіршення загального стану людини. Часто це пов'язано з хворобами серця.
Якщо раптово з'явився дискомфорт чи тривалий стискаючий біль посередині грудної клітки, який не зникає під час відпочинку і віддає в нижню щелепу або ліву руку, якщо людина скаржиться на загальну слабкість, відчуття смерті, запаморочення, пітливість, порушення ритму серцевої діяльності, треба негайно викликати бригаду екстреної медичної допомоги, зателефонувавши 103. Своєчасний виклик бригади екстреної медичної допомоги у випадку гострого серцевого нападу може запобігти раптовій зупинці кровообігу. Друга ланка ланцюжка виживання наголошує на потребі раннього проведення серцево-легеневої реанімації. Як тільки ви констатували, що у постраждалого виникла раптова зупинка кровообігу і бригада екстреної медичної допомоги викликана, негайно розпочинайте заходи серцево-легеневої реанімації, а саме натискання на грудну клітку. Ця маніпуляція не вимагає додаткового обладнання і залежить лише від вашого уміння. Ефективне натискання на грудну клітку дещо компенсує роботу серця. Стискання серця через грудну клітку сприяє викиду мінімального об'єму крові, який забезпечить киснем серце та мозок людини. Завдяки натисканню на грудну клітку ви виграєте час до моменту прибуття бригади екстреної медичної допомоги або до моменту, коли вам принесуть автоматичний зовнішній дефібрилятор. І в першому, і в другому випадку, попри натискання на грудну клітку, якнайшвидше необхідно провести електричну дефібриляцію. Вона полягає в забезпеченні проходження через серцевий м'яз електричного імпульсу, який зупиняє хибну роботу м'яза і створює умови для відновлення ритму та насосної функції серця. Саме тому третя ланка ланцюжка виживання вимагає ранньої дефібриляції. У багатьох країнах Європи і Америки, в містах скупчення людей, в аеропортах, залізничних вокзалах, на автобусних зупинках, у театрах розміщені для вільного доступу автоматичні зовнішні дефібрилятори. Це зроблено саме з метою проведення ранньої дефібриляції, яку може виконати за допомогою автоматичного зовнішнього дефібрилятора будь-яка підготовлена людина.
Якщо серцево-легенева реанімація вами чи бригадою екстреної медичної допомоги проведена успішно, пацієнт підлягає обов'язковому обстеженню та лікуванню, починаючи з карети екстреної медичної допомоги, закінчуючи високоспеціалізованою допомогою в профільному відділенні лікарні. На це вказують четверта та п'ята ланка ланцюжка виживання. Усі пацієнти, у яких сталася раптова зупинка кровообігу і які вижили після серцево-легеневої реанімації, підлягають госпіталізації, щоб з'ясувати причину раптової зупинки кровообігу, провести ефективне лікування та запобігти повторенню виникнення зупинки кровообігу. Зазначена послідовність надання допомоги не є випадковою. Вона побудована на основі наукового аналізу результатів лікування багатьох тисяч випадків раптової зупинки кровообігу і пропонує найефективнішу послідовність дій як для немедичних, так і для медичних працівників. Якщо ви стали свідком раптової зупинки кровообігу в дорослого, послідовність ваших дій повинна здійснюватися за алгоритмом, який ми з вами зараз розглянемо. Отже, алгоритм складається з наступних кроків. Перший крок – перевірити безпеку. Другий – перевірити свідомість. Третій – покликати на допомогу. Четвертий – відновити прохідність дихальних шляхів. П'ятий – перевірити дихання. Шостий – позвонити 103. Сьомий – здійснити 30 натискань на грудну клітку. Восьмий – здійснити 2 рятівні вдихи. Дев'ятий – продовжувати серцево-легеневу реанімацію 30 до 2. І десятий – тільки-но буде доставлено АЗД, увімкнути його. Отож зараз ми покроково розберемо алгоритм. Якщо ви стали свідком нещасного випадку, пов'язаного із раптовою зупинкою кровообігу в дорослої людини, перед тим, як надавати першу медичну долікарську допомогу, виконайте крок перший, переконайтесь, що вам, постраждалому і іншим особам не загрожує небезпека. На місці події загрозу життю та здоров'ю можуть становити пожежа, аварійний витік газу, оголені електричні дроти, уламки, які можуть впасти, вибухонебезпечні предмети тощо. За таких обставин необхідно відкласти надання першої медичної долікарської допомоги до усунення небезпеки або прибуття рятувальних служб. Головним правилом надання першої медичної долікарської допомоги є робота тільки в безпечній для вас обстановці.
Наблизившись до постраждалого, ми виконуємо крок 2. З'ясуйте, чи він притомний. Делікатно потрясіть за плечі і голосно запитайте: ви мене чуєте? З вами все гаразд? Якщо постраждалий притомний, то він адекватно відповідає на запитання, просить про допомогу. Намагайтесь його заспокоїти, сказавши, що все робиться для того, щоб йому допомогти. Якщо постраждалий не відреагував на ваше звертання, він непритомний. Відсутність реакції на звертання – ознака загрозливого для життя стану. Одразу попросіть когось з присутніх вам допомогти. Це крок третій. Зверніться до конкретної особи, яка має якусь характерну і помітну деталь гардеробу. Ну, наприклад, дівчинко в білій футболці, підійдіть, будь ласка, до мене. Мені, можливо, буде потрібна ваша допомога. Нехай ця людина буде поруч з вами, бо у випадку серцево-легеневої реанімації одних ваших зусиль буде замало. Відтак виконайте крок четвертий. З'ясуйте наявність другої ознаки загрозливого для життя стану, чи дихає постраждалий. Для цього спершу забезпечте прохідність верхніх дихальних шляхів. Покладіть одну руку на лоба потерпілого, другу руку на підборіддя, після чого закиньте голову та підніміть підборіддя у потерпілого. Язик піднімається, що дає можливість повітрю вільно надходити до легень. Далі потрібно перевірити дихання. Для цього нахиліть своє обличчя максимально близько до рота та носа потерпілого. Водночас боковим зором дивіться на його грудну клітку. Наша мета – побачити рухи грудної клітки, вухом почути шум дихання, шкірою щоки відчути тепле повітря під час дихання. На перевірку дихання ми використовуємо лише 10 секунд. Здорова людина за цей час може виконати від 3 до 5 вдихів. Якщо постраждалий дихає неправильно, тобто за 10 секунд не вдихнув жодного разу або один раз, вважайте, що в нього дихання немає. Наступний крок – зателефонувати 103. Ось тут вам перший раз і прийде на допомогу помічник, якого ви покликали, щоб він вам допоміг. Попросіть його викликати бригаду екстреної медичної допомоги, бо зволікати з початком серцево-легеневої реанімації не можна. Для виклику швидкої попросіть набрати 103, чітко вказати, що трапилось, стан потерпілого, наявність дихання, свідомості, адресу, орієнтовний вік, стать потерпілого. Скажіть, що здійснюєте реанімаційні заходи.
Кожна втрачена секунда зменшуватиме шанси врятувати постраждалого, тому потрібно якнайшвидше виконати наступний крок – здійснити 30 натискань на грудну клітку, щоб стимулювати рух крові і забезпечити киснем серце та мозок. Отже, станьте на коліна з боку від потерпілого. Розташуйте основу долоні по центру грудної клітки. Іншу долоні покладіть поверх і зімкніть пальці. Уникайте тиску на боковій поверхні грудної клітки. Це може пошкодити ребра. Під час надавлювання на грудну клітку не згинайте руки в ліктях. Частота компресій натискань не менше 100-120 натискань за одну хвилину. Глибина 5-6 см або 1/3 товщини грудної клітки. Грудна клітка повинна повністю розправлятись після кожного натискання. Якщо можливо, міняйтеся з кимось кожні 2 хвилини. Після виконання 30 натискань одразу виконуйте крок 7. Забезпечуйте прохідність дихальних шляхів, відводячи голову та піднімаючи нижню щелепу, зробіть 2 вдихи, закривши двома пальцями ніс. Важливо, щоб 2 вдихи в рот або ніс тривали не довше 5 секунд, бо збільшення часу на вдихи знижує шанс на виживання. Якщо немає клапан маски, то для попередження контакту із слизовою оболонкою рота постраждалого ви можете виконувати тільки натискання на грудну клітку. Отже, серцево-легенева реанімація полягає в почерговому натисканні на грудну клітку 30 разів і виконанні двох вдихів. Це тяжка фізична робота. Людина не може ефективно виконувати ці дії понад 5 циклів. Тому потрібно робити це з помічником, почергово. Проте, якщо втома настає швидше, то й мінятися потрібно швидше. Добре було б до виконання серцево-легеневої реанімації залучити інших людей, присутніх на місці події. Вам уже відомо, що ефективними заходами рятування життя постраждалого з раптовою зупинкою кровообігу є правильне натискання на грудну клітку і якнайшвидша електрична дефібриляція. Було доведено, що відтермінування дефібриляції на одну хвилину зменшує виживання постраждалих на 10%. Її виконання протягом 1-2 хвилин після раптової зупинки кровообігу сприяє відновленню роботи серця в більшості постраждалих. У зв'язку з цим у більшості розвинених країн світу в людних місцях на помітному місці розташовують шафки з автоматичними зовнішніми дефібриляторами.
Така ситуація є і в Україні, тому вам важливо навчитися діяти в умовах наявності поблизу місця події, де сталася раптова зупинка кровообігу автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Коли ви стали свідком раптової зупинки кровообігу, усе потрібно чинити за алгоритмом, який вже вам відомий. Оцініть, чи все навколо безпечно. Якщо безпека очевидна, підійдіть до постраждалого, з'ясуйте рівень його свідомості. Якщо постраждалий непритомний, покличте когось із присутніх свідків події на допомогу. З'ясуйте, чи дихає постраждалий. За відсутності дихання попросіть свідка події викликати бригаду екстреної медичної допомоги і принести автоматичний зовнішній дефібрилятор, якщо він є поблизу. Робіть серцево-легеневу реанімацію, 30 натискань і 2 вдихи. Продовжуйте ці цикли, поки не принесуть автоматичний зовнішній дефібрилятор. Далі дійте або самостійно, або попросіть помічника відкрити кришку автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Здебільшого він вмикається автоматично. В окремих випадках для ввімкнення натисніть кнопку. До складу автоматичного зовнішнього дефібрилятора входять самоклеючі електроди і блок управління. Клеми самоклеючих електродів вімкніть у гніздо на боці управління. Особливістю цього пристрою є голосові повідомлення, які підскажуть, що робити далі. Неухильно виконуйте команди автоматичного зовнішнього дефібрилятора. У його програмі закладено алгоритм ефективної реанімації немедичними працівниками з використанням електричного розряду. Далі витягніть електроди з упаковки і подивіться на положення електродів, яке вказане на них. Електродів є два. Один ми клеїмо одразу знизу під правою ключицею, тобто в правій половині грудної клітки. Інший під пахвинній ділянці, тобто зліва. І як ви наклеїте, тобі ж якщо ви їх поміняли місцями, це нічого не змінить в роботі дефібрилятора. Але щоб ви нічого не сплутали, на електродах чітко зображено, де ви їх повинні наклеїти. Далі прилад накаже почекати, поки завершиться аналіз серцевого ритму постраждалого. За потреби пристрій скаже про необхідність вмикання розряду. Переконайтесь, що ви, інші присутні, не торкаються тіла постраждалого і натисніть кнопку розряду.
Одразу після нанесення розряду продовжуйте виконувати серцево-легеневу реанімацію. Натискайте на грудну клітку 30 разів і здійснюйте 2 вдихи. Через 5 циклів 30 до 2 апарат знову попросить паузу для аналізу серцевого ритму і за потреби накаже виконати розряд. Продовжуйте серцево-легеневу реанімацію. Перше. До прибуття екстреної медичної допомоги. Друге. До відновлення самостійного дихання потерпілого. Третє. До моменту виникнення небезпеки. І четверте. До моменту власного виснаження. Якщо ви одні, не маєте сил далі продовжувати реанімацію, а екстрена медична допомога приїде не скоро, можете зупинити. Для того, щоб дихати з рота в рот було безпечним, використовують декілька засобів. Один з них – це клапан-маска. Це поліетиленова частина, всередині якої розміщений клапан, через який проходить повітря лише в один бік, тобто дихальні шляхи є максимально убезпеченими. І зараз досить часто є модним мати наявність таких брелків у вигляді сумочки, в яких і є клапан маски, як засіб захисту. Також вони можуть бути і у складі автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Зверніть на це увагу. Але якщо ви з тих чи інших міркувань не можете проводити штучне дихання, до прикладу, не маєте засобів захисту, то варто просто здійснювати натискання на грудну клітку. Інший пристрій, який може бути, це лицева маска, яка є трохи більшого розміру, займає більше місця, але її можна, наприклад, тримати в автомобільній аптечці. Вона якби є частиною мішка амбу, але також вона може бути окремою частиною. Ця маска максимально щільно утримується на обличчі. Вона також має клапан. Відповідно, вдих повітря йде в одну сторону. Отже, це хороший захист. Тому, якщо ця маска є, то її потрібно використати, вона набагато безпечніша від клапан маски. Оскільки зараз є пандемія, ковід, ми не можемо не згадати про мішок амбу. На обличчі максимально герметично утримується маска однією рукою, а другою здійснюємо натиснення на резервуар мішка амбу. Необхідно натискати з певною частотою і необхідним об'ємом.
Не слід прагнути стискати цей резервуар максимально багато, тому що якщо так робити, ви будете нагнітати повітря в шлунок, і за рахунок роздутого шлунка підніметься діафрагма і падає ефективність натиснень на грудну клітку. Якщо багато повітря буде в шлунку, може бути регургітація і, відповідно, аспірація. І ще один варіант максимального нагнітання повітря в легені також має негативний ефект, бо зменшує венозне повернення до серця, і це може бути негативним чином. Тому гіпервентиляція неприпустима під час проведення серцево-легеневої реанімації. А зараз просимо вас переглянути алгоритм проведення серцево-легеневої реанімації у демонстраційному ролику.
Молодий чоловіче, ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Дівчина в чорних штанах, побудьте біля мене, можливо, мені потрібна буде ваша допомога.
Гаразд.
1 і 2 і 3 і 4 і 5 і 6 і 7 і 8 і 9 і 10 і. Він не дихає. Подзвоніть 103, скажіть, що ми знаходимося на території аеропорту. У нас молодий чоловік приблизно 40 років, він без свідомості, він не дихає. Я розпочинаю серцево-легеневу реанімацію. І запитайте, чи поблизу є автоматичний зовнішній дефібрилятор.
Алло, доброго дня.
Добрий день, Львів, швидка, слухаю вас.
Нам потрібна швидка допомога. В аеропорту при вході в термінал Б молодий чоловік віком 40 років, без свідомості, не дихає, і йому розпочали серцево-легеневу реанімацію. Прошу сказати, чи поблизу десь знаходиться автоматичний зовнішній дефібрилятор.
Так, він знаходиться на другому поверсі у медпункті. Скористайтеся, будь ласка, ним, якщо ви вмієте ним користуватися безпечно.
Так, вмію.
Очікуваний час прибуття швидкої 10 хвилин. Виклик прийнято.
Дякую. Дівчино, можете підійти до мене? Я попрошу вас побігти на другий поверх. Біля медпункту знаходиться автоматичний зовнішній дефібрилятор. Зможете його принести?
Так, я принесу.
Швидка приїде через 3 хвилини.
Добре.
Чим можу я вам допомогти?
Чи можете зробити два рятівних вдихи?
Так, можу.
Я принесла дефібрилятор і мішочок амбу.
5, 26, 27, 28, 29, 30. Пройшов. Пройшов.
Прикріпіть електроди на оголену грудну клітку пацієнта. Підключіть роз'єм електродів до блимаючого світлового індикатора.
Наклейте електроди та підключіть роз'єм. Проводиться аналіз серцевого ритму. Не доторкайтесь до пацієнта.
Увага, не торкаємося пацієнта.
Я втомилася, поміняєте мене, будь ласка.
Рекомендується розряд.
Так, зараз считає ритм і я вас поміняю.
Пристрій заряджається.
Дякую.
Тримайтесь подалі від пацієнта.
Не підходимо до пацієнта.
Не підходимо.
Натисніть кнопку «Шок» зараз. Проходить розряд. За необхідності розпочніть серцево-легеневу реанімацію.
Дякую за увагу! Сподіваюсь, що дана лекція була для вас корисною. До нових зустрічей!